Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра, і, як завжди, я до вас зі стосиком книжечок, на цей раз прочитаних. І тут будуть такі книжки, що мене придавили кількістю роздумів після прочитання, а також ті, що мене дуже і дуже дратували. Тож сьогодні будемо а, говорити про повний спектр емоцій від читання. Влаштовуйтеся зручніше, ну а я перейду до найцікавішого – в'йо до книжок. І почну я з найяскравішої книжки. Поки ви всі тут, бо знаю я вас, розбіжитеся і не почуєте. А я хочу, щоб ви всі знали про цей роман, бо подумати там точно є над чим. Зустрічайте, ДіБіСі П'єр, Вернон Господь Літтл. А Вавилонська бібліотека переклала дебютний роман австралійського письменника, який одразу ж, як тільки вийшов, наробив багато галасу. Він отримав Букерівську премію, а також Вітбредівську премію за найкращий перший роман. І все це сталося в дві тисячі третьому році. І ця історія, вона оповідає про масшутінг в школі. Дуже актуальна тема для сучасного американського суспільства, бо в цьому році трапилося дуже багато випадків стрілянини в школах. І це ще один привід для того, щоб порозмірковувати на тему, чому так сталося. І мені ось, наприклад, довго муляла думка, якщо б у винуватця не було доступу до зброї, то, певно, був би не масшутінг, а самовбивство. Але це тільки одна думка з-поміж багатьох, які в мене з'явилися після прочитання цієї книги. Отож бо, Вернон Літтл, п'ятнадцятирічний підліток, звинувачується в співучасті організації масшутінгу, але він невинний. Ми бачимо події його очима, тобто оповідь ведеться від першої особи, тому приготуйтеся побути в голові у п'ятнадцятирічного підлітка. Це не найкомфортніше місце, це не найглибші думки, які ви можете собі уявити, але автору вдалося так природньо все це зобразити, навіть використання ненормативної лексики в тих об'ємах, в якими послуговується Вернон, не викликали багато питань, бо все це було дійсно Дуже природньо. Мені здалося, що цю книгу писав підліток, який втрапив в таку ситуацію. Також уявіть собі провінційне містечко, де дуже багато дивних людей, всі один одного знають і майже ні від кого не варто чекати допомоги. А Вернону здається, що поліція не зацікавлена в розслідуванні і хоче повісити всіх собак на нього, бо так буде легше, так легше буде виконати план. Журналіст, що пропонує допомогу в правдивому висвітленні подій, виявляється зовсім не тим, ким здавався на перший погляд. А мати веде себе дуже дивно. Здається, її зовсім не хвилює доля власного сина, а скоріше б отримати доставку нового холодильника. І при цьому всьому Вернон залишається сам на сам з проблемою, і єдиним вирішенням якої він бачить а, перетин кордону і десь заховатися в Мексиці. Це вельми потужна книга, яка в мене не йшла дуже легко, насправді. Я читала її потроху, помалу, максимум п'ятдесят сторінок за раз, але кожного разу, коли я бачила цю обкладинку, мої руки тягнулися до неї, я розкривала і читала далі. Приготуйтеся до не самого комфортного читання, то при цьому вас цей текст може розплющити настільки своєю силою, що думати про нього ви будете дуже і дуже довго. Принаймні в мене склалося саме так. Тож, я рекомендую цей роман. Недарма він отримав ті дві премії, він дійсно вартий уваги. Друга книга теж від Вавилонської бібліотеки, бо, я так зрозуміла, вони видають непересічні книжки, а тим паче Вайнсбурґ, Огайо Шервуда Андерсона є найголовнішою книжкою, що знайшла більш за все визнання серед критиків та читачів. Це не роман, а добірка оповідань про мешканців одного містечка. Єдиний поєднувальний елемент в усіх цих історіях – це персонаж молодого репортера Джорджа Віларда, що вигулькує то тут, то там, не завжди відіграваючи хоча б якусь роль в кожному оповіданні. Але про що взагалі ці оповідання? Та про долі людей з провінційного містечка в США десь на півночі, на перетині віків. Той момент, коли промислова революція вривається в життя та побут середньостатистичної людини. І кожна з цих історій дуже коротко та лаконічно оповідає майже повністю про життя конкретного мешканця. Тут ви знайдете історію про дівчину, що успадкувала готель, але передала управління чоловікові, бо так було заведено. Тут ви знайдете історію фермера, який виявився релігіозним фанатиком і дуже великий вплив через це мав на власну доньку та онука, і яким чином він зіпсував їм життя. Про невдачника крамаря, який, здається, робить все для того, щоб бути недачником. І ще багато дуже різних портретів ви знайдете під обкладинкою. Коли я читала цю книгу, в мене теж не виходило читати дуже багато, бо знаєте що? Вона така безнадійна, вона така трагічна, вона така сіра. Мені здається, що це навіть була мета автора – зобразити всіх цих персонажів максимально нещасними. Як би вони не борсалися по життю, які б кроки вони не робили для того, щоб бути щасливішими, вдачливішими, може більш успішними, воно не працює. І від цього мені було дуже і дуже сумно під час процесу читання. Це доволі непогане дослідження а, такого соціального пласту а, на периферії а, США на початку минулого століття, але я не хочу більше такого досвіду в своєму читацькому житті, бо це дуже й дуже гнітюча книга, як виявилось. Та з цікавого можу сказати, що автор інколи давав такі інформаційно-історичні справки про те, як жилося за п'ятдесят років до а, часу, який описується на сторінках книги. Тобто можна порівняти, яким чином змінилося суспільство, яким чином змінився побут в таких маленьких епізодиках. І це прикольно. А, Я визнаю, що автор майстерно і дуже класно з психологічної точки зору описував життя всіх цих персонажів, але мені було безмежно сумно, коли я читала цю книгу. Тож, на ваш ризик можу рекомендувати, якщо ви хочете почитати щось таке. Але можу сказати, краще читати в гарному гуморі, щоб не скатитися в апатію чи навіть гірше в депресію після читання цієї книги. Давайте трохи змінимо тему, розважимось і перейдемо до реально класної книжки в жанрі фентезі. Це «Пів короля» Джо Аберкромбі, історія про хлопця з вадами фізичного характеру, який мав стати королем Гетландії, бо його батька та кронпринца, тобто старшого брата, було вбито.
І Ярві, головний герой, сідає на престол і має помститися за смерть своїх близьких. Таким чином починається його історія. Але його зраджують, він майже вмирає та виживає. Після цього він потрапляє в рабство і починаються ще більші пригоди, де Ярві знаходить справжніх друзів, де Ярві розуміє, що він набагато сильніший, витриваліший, ніж йому здавалося, і що, виявляється, мудрість та хитрість все ж таки можуть перемогти в світі, де панує виключно груба сила. А ця книга мені нагадала «Гру престолів», але в такому дуже вузько направленому ключі, якщо відітнути більшість сюжетних ліній, дуже зменшити кількість персонажів і масштаби того, що відбувається в історії, то ви приблизно отримаєте пів короля, але для підлітків. А, до речі, з фентезійного тут лише вигаданий світ, але тут немає майже жодних ознак магії. Єдина ознака магії, яка тут є, це залишки а, перебування на цих територіях ельфійської раси. Насправді ця історія, вона максимально динамічна, тут не можна буде занудьгувати, але й не треба очікувати великої глибини, як в розкритті персонажів, так в їх трансформації, а також в а, відносинах та почуттях. Все доволі на поверхні, тому ця книга настільки гарно підходить для підлітків. Ти читаєш, ти не можеш відірватися, і ти розумієш, що читання – це прикольно. Але для мене цього виявилося недостатньо. Ну, тобто було цікаво, але чогось не вистачало. Не вистачало масштабів, не вистачало психологічності, не вистачало яскравості, певно, якоїсь. Тому я щиро рекомендую цю серію для підлітків чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Це прям класна книга, щоб зацікавити читанням. До речі, Небо анонсували вже другу книгу цієї трилогії, що називається «Півсвіту», і там має бути інша головна героїня, тому я все ще роздумую, чи буду я читати цю другу частину чи ні. Певно так, бо experience читання фізичних книжок від неба – це щось неймовірне. І ілюстрації тут дуже класні, збільшений формат книжок та часто soft-touch обкладинки – це все дає максимально приємний досвід читання.
Тож, так, певно, я спокушуся другою частиною, але вже одразу не розраховую на те, що мені сподобається. Хоча мені здається, що дорослі книжки Джо Аберкромбі мені мають припасти до смаку. Тепер про нонфікшн. Я прочитала книжку Френсіса Форда Копполи «Живе кіно та техніка його виробництва». Я думала, що це буде книга про а, загальне кіновиробництво, про якісь, може, цікаві моменти в роботі освітлювальних команд, операторів, режисерів, не тільки про акторів, ось в цілому цей процес. Але виявилося, що я погано читала анотацію і не зрозуміла, що живе кіно – це не мається на увазі класичне кіно, яке просто ніби реальне життя, а живе кіно – це зовсім і зовсім інше. Мається на увазі кіно, яке знімається в режимі реального часу а, і одразу ж транслюється на екрани в кінотеатрах. Тобто в акторів немає жодної а, змоги помилитися. Кожна помилка, кожна оговорка буде потрапляти на екрани, і глядачі будуть все це бачити. І не тільки помилки акторів, але й знімальної групи теж будуть побачені. Такий вид кіно досягається за рахунок праці з завчасно заготовленими деякими кадрами, що були зняті до цього, а також все управління йде через величезний складний пульт. Такі пульти використовуються на трансляціях спортивних ігор, котрі відбуваються в режимі реального часу. Тобто, коли перемикається від камери до камери, всі ці повтори, коментарі, все це відбувається за рахунок цього пульта. І зробивши додаткові налаштування специфічного характеру, можна його використовувати для зйомок живого кіно. Про що і розказує Френсіс Форд Каппола. Але не тільки. На цей коротесенький об'єм книги тут є ще історія про те, як автор закохався в кіно в дитинстві, про його шалені витівки як режисера і ледь не банкрутство власної родини через якісь дивацькі вчинки і амбіції. Це книга, яка поєднує в собі усе і потроху. І тому мені було не дуже цікаво. Загалом мені навіть не сподобався Френсіс Форд Каппола як людина. В мене його ем, рішення та вчинки викликали більше питань та роздратування, тому, знаєте, це така книга дуже і дуже специфічного характеру, яку можна читати, якщо саме такий вид кіно вас цікавить. Тут буде Оповідано про дві студії, в, в рамках яких Френсіс Форд Каппола робив експерименти і з'ясовував, які технічні рішення можна використати під час зйомок живого кіно. Але мене це не дуже захопило і мені це виявилося не дуже цікавим, на жаль. Давайте перейдемо до наступної книжки. Це сучасна українська література «Порт житана» Олеся Ільченка, одна з тих книжок, які рекомендували мені до читання ви. Я прочитала буквально за два вечори, і ця історія, вона має дві сюжетні лінії в двох часових просторах. Це двадцяті роки минулого сторіччя, і там іде оповідь про а, відомого українського художника, але ця постать видумана, його звуть Марко Мазур, він мігрує з більшовицького Києва до а, Парижу, але робить це через Німеччину, і ми потроху бачимо його життя в Парижі, а також сучасна часова лінія, яка оповідає про той момент, коли Януковича обрали президентом України, він привів власну команду до влади, тож олігархи, що дібралися до грошей, мають змогу збирати власні колекції мистецтва. І головний герой другої сюжетної лінії Сергій Коваленко, він стає таким збирачем для одного з прийдешніх олігархів. Він отримав завдання зібрати колекцію українського мистецтва. І ось так, впродовж двохсот п'ятдесяти сторінок ми будемо дивитися за двома цими лініями, які переплетаються в той момент, коли Коваленко вже відправляється в Європу і десь на блошиному ринку в Парижі знаходить альбом, в якому чітко можна побачити, що Марко Мазур не загинув на початку Другої світової війни, а був ще живий десь в сорок першому чи сорок другому році. І, значить, він продовжував творити, продовжував писати картини, тож треба дізнатися, що там, як і взагалі куди всі ті картини ділися. Ось таку собі мету ставить Сергій Коваленко, паралельно збираючи колекцію творів мистецтва. Що хочу сказати, що в цій книзі ну дуже занадто всього багато на цей об'єм.
Занадто багато сюжетних поворотів, які не дуже гарно описані. Я не відчула зовсім атмосфери Європи, що минулого століття, що теперішнього часу. Зовсім не було відчутно у тієї богемської тусовки, до якої начебто належить Марко Мазур. Єдиний, Єдине, що вказувало на те, що він до цієї тусовки належить, це ось таке перерахування прізвищ та імен через кому на декілька рядків, декілька разів на весь текст. І це було настільки недоречно, це вибивалося з колії. Я, як читачка, не була зацікавлена в тому, щоб гуглити, кого там перечисляє автор, чому ці люди є представниками богемської тусовки, чому вони визнані митці, хоча більшість з них я про них чула, я їх знаю, але якщо б я не знала і читала б цю книгу, мене б зовсім ніяким чином це б не зацікавило провести ось таке розслідування. Бо вони, по суті, і не відіграють жодної ролі для сюжету, вони не взаємодіють з головним персонажем, вони просто ніби є антуражем, щоб підвищити його статус в суспільстві в очах читача. Все. Тому це було таке трошки дратівливе вкраплення в текст. Ще є одна така штука, яка мені не сподобалася, це те, що наратор міняє стилістику оповіді в кожному новому розділі. Я звикаю до темпу, до настрою, як все оповідається, і перегортаючи останню сторінку розділу, бац, мене вибиває з колії, я спотикаюсь і все. Мені приходиться заново звикати, а через те, що розділи тут коротенькі, ось таких ось спотикань дуже і дуже багато, і мені це було не до смаку. Якщо ви читали цю книгу, скажіть мені, будь ласка, ви не помітили, що деякі сюжетні лінії, вони не мають свого логічного завершення? Немає якогось пікового моменту, і після якого буде фінал. Вони ніби всі полишені. А, наприклад, коли Коваленка зраджує жінка, і він вирішує просто про неї забути. Він не розшукує її, не намагається знайти те, що було вкрадено. Так, я розумію, що йому сказали не шукати, але все одно я б шукала. Ну, а, сама історія завершується, знаєте, на півслові. Це ніби незавершене речення. А що було далі? А, а чому, ну, а ось то вбивство наприкінці. Ну, знаєте, тут так багато сюжетних ліній, які просто обірвані. І це, і це так Дратує, бо здавалося б, здавалося б, це мала бути дуже гарна книжка, ідея прекрасна, настрій та вайби вона дає Ден Брауновські е, впереміжку з Пітером Мейлом. Але виконання, виконання, ну, дуже посереднє, на жаль. І я, я з цим засмучена. Мені так хотілося отримати класну історію, ось з української точки зору, про мистецтво, українське мистецтво, нехай і вигадане, але ось так, щоб це було захоплююче і гарно зроблено. Але, ну, ось не здалося. Ще одна книжка сучасної української літератури, яку я прочитала, це «Вісім тисяч миль самотності» Оксани Шаварської. Я просто досліджувала сайт видавництва «Люта справа» і дивилася, що там в них там є за анотації, які б потенційно мене зацікавили. Тож, я вам зачитаю анотацію для того, щоб ви зрозуміли, чому сталося так, що сталося. Історії з Нью-Йорка, Києва та інших точок нашої шаленої кулі. У книжці Оксани Шаварської зустрічі з численними диваками та не менш численними пересічними людьми принесуть читачам не лише карколомні, зворушливі та філософські життєві сюжети, а й те особливе відчуття, коли ти майже зловив відповідь на запитання, хто ти і чому опинився на цій планеті. Майже зрозумів правила гри в життя. Кожна історія – це чуттєва подорож до самого себе. Анотація начебто обіцяє, що це будуть філософські, карколомні життєві пригоди. Що натомість отримала я, коли прочитала цю книжку? Ну, давайте почнемо з того, що історії тут завдовжки з одну сторінку. Бачите, велика буква і велика буква – це значить, що це початок нової історії. А, інколи вони бувають до трьох сторінок завдовжки. Але, здебільшого, ось настільки коротесенькі. В цій книжці міститься три різних розділи. Перший називається «Нью-Йорк», і там йдеться мова про такі теми, які почасти мене тригерять, бо це сум за батьківщиною, це свобода самовираження, взагалі питання свободи, це усвідомлення того, що ти є частиною культури і ти не є частиною культури, якщо ти поза а, своєю країною. Ну, в якомусь сенсі це багатьом тепер знайомо. А ось далі а, історії з Києва та з інших міст, а, вони здебільшого про відносини. І через те, що авторка оповідає їх так, що її партнери – це завжди Друга особа однини, тобто ти, ти був такий, ти був сякий і так далі. Здається, що в неї цих партнерів було, ну, ледь не кожен другий стовп, бо вона закохується в будь-кого, і кожного разу їй здається, що це відносини до кінця життя, що це її доля, а потім через декілька місяців чи трошки більше вони розходяться і починається нова любовна пригода. І це зовсім, зовсім не те, що було очікувано. Це не філософські, це не карколомні історії, це історії, де романтизується страждання, де романтизується випивка, де романтизується куріння. Це трохи наївні, дуже-дуже-дуже-дуже неймовірно драматичні ситуації, які взагалі жодної користі в моєму житті мені не принесли. Я нічому не навчилася, я не отримала задоволення, я лише дратувалася щоразу то більше. Я не могла зрозуміти, чому вона виглядає як дешевий серіал якийсь, а потім, потім я зрозуміла, бо на сімдесят четвертій сторінці авторка розказує, що вона з сімнадцяти років працює на телебаченні, в двадцять років її занесло на один плюс один, і вона займалася підборкою акторів для сімейних мелодрам. Потім вона почала знімати усілякі шоу в ролі редактора. Досі пам'ятаю слова продюсера, коли вона глянула монтаж. Це ж вам не У Т один, щоб ви всі горили в пеклі, стид і срам, ніякої драматургії. Що таке драматургія, я тоді не розуміла. А минуло кілька років, я й далі знімала реаліті, але трохи почитала книжок, почалася знати на драматургії. Якось одного не дуже сонячного дня подзвонили продюсери плюсів і поставили ультиматум. Я повинна написати сценарій однієї серії з серіалу. Вони в мене вірять. Я злякалася і сказала, що не вмію. А вони сказали, нічого, навчишся. Відтоді я пишу сценарій, навчилася. Відтоді немає такого сценарію, який би я не написала. Так я стала сценаристом. Тепер мені зрозуміло кореляцію того, як а, ці історії видаються мені кіношно неправдоподобними і дуже-дуже драматичними. Я знайшла інтерв'ю з авторкою, яке було взято до виходу цієї книжки, і хочу вам зачитати буквально пару рядків для того, щоб ви зрозуміли, як виглядає майже вся ця книга. Цитата з інтерв'ю для The Village. Я дуже часто закохуюся, але чоловіки поруч зі мною не витримують жити в стилі кіно. Місяць тому зрозуміла, що мені так добре. Я раніше не могла з цим змиритися, здавалося, мені просто не щастить. Потім зрозуміла, що я жива, поки я страждаю.
Я жива, поки я страждаю, це думки, які в мене були в п'ятнадцять років, і більше після цього не з'являлись. Тому, вибачте, але ні, воно того не варте. Зовсім. Я дуже вам вдячна за те, що ви провели цей час зі мною, послухали про ці книжечки. Хочу почути ваші а, враження, якщо ви читали щось з цього, бо мені завжди цікаво. А, давайте обговорювати їх в коментарях. Якщо ви зі мною не погоджуєтеся, я хочу зрозуміти а, вашу точку зору. Це мені а, здається інтригуючим побачити той самий твір очима людини, яка має інший бекграунд. Тож, будь ласка, чекаю на ваші коментарі і сподіваюся, ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па! Муа!